По ринку, дивіться, замість квіткового павільйончику магазинчик відкрили. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І бачу тут свіжий хлібчик. Це власного виробництва?
Хлібчик, так. Так, власного виробництва.
А розкажи, будь ласка, так вкратце.
Ми робимо муку, борошно робимо.
Це на заквасці чи на дрожжевий?
На заквасці, да, ніяких дрожжей.
На заквасці, так? Да? Як часто привозите?
Кожен день.
Ну, дуже гарненький, свіженький, гарненький.
Цільнозерновий, гречневий, цільнозерновий з тиквою, цільнозерновий з грибами, цільнозерновий обичний, з семенами, булочки з корицею, теж на заквасці для дітей.
Ага. Скажи, будь ласка, скажи так, який твій самий найулюбленіший хлібчик от з цієї вітринки? Твій самий найулюбленіший.
Цільнозерновий з грибами.
Ось це, да?
Бомба, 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 вкусно, вкусно.
Чим він тобі саме подобається?
Ну, я люблю грибочки.
Любиш гриби. І ще скажи, будь ласка, от фішка твого магазину.
Да, він клас.
Бачу тут, о, тут і цукерочки є, все, це моя слабкість. <laughs> Я тут ваш клієнт. Твоя найулюбленіша взагалі фішка в цьому магазині, скажи.
Моя
Да. Чи продукт, чи фішечки.
чисть продукти. Моя улюблена фішка, то, що в мене свій млин, і я роблю цільнозернову муку, дуже багато видів.
А ну покажи, о.
І ми...
Під замовлення.
Ні, от все в наличии.
Ага.
Все в наличии. Висівки, борошно, це все роблю я. У мене є відео, можна здесь прийти подивитися, як я це все роблю.
Ага, коротше, серйозна організація.
І плюс цукерочка.
А є якийсь інстаграм чи тікток ваш?
Ну, в местный Facebook этот, я скидываю рекламу хлеба.
Ага.
И плюс вот это мы пекарню открыли, ремесничу, мы там делаем на месте муку и печем хлеб в печи каменной. В каменной печи.
Якщо у когось питання, їм кудись писати?
Це в каменной печке.
Кам'яної печки.
Да. Если я выкидываю в Инстаграм, местный Фейсбук, рекламу, як ми це робимо, далі буде реклама.
Ага. Добре, будуть питання, я ще зайду до цього хлопця, ще поспілкуємось, да?
Заходьте, у нас дуже, да, я, бачите, взяв ще гаряченькі булочки з корицею, взял дітям.
Да, реально гаряченькі. Як вони пахнуть.
Взяв дітям, у мене троє діток, я взяв одну собі.
Супер. Да, чудово, що я зайшов. Всім гарного дня.
<laughs> Заходьте, гарного дня.